Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні я хочу вам розповісти про павербанки від фірми Choetech. Це два павербанка ємністю в 10 тисяч мА та 20 тисяч мА. В кожному з них максимальна потужність 22,5 Вт. Мають на борту один роз'єм type-C, через який можна і заряджати сам павербанк, і заряджати від нього, та два порти USB Type-A. І третій та найцікавіший павербанк Choetech B664. Він обладнаний акумулятором на 50 тисяч мА та має максимальну потужність зарядки в 65 Вт, що дозволить вам заряджати не тільки телефони, а, наприклад, ваш ноутбук. Він обладнаний двома портами для того, щоб заряджати його. Один порт із них type-C, через порт type-C можна заряджати його зі швидкістю 65 Вт, другий порт microUSB. Через порт microUSB можна заряджати його зі швидкістю 18 Вт. Також для зарядки ваших пристроїв працює 4 порти. Три з них це порти USB Type-A, тобто які йдуть під звичайний кабель. Другий порт використовується той же, що й для зарядки самого павербанка, USB Type-C. Через нього можна отримати 65 Вт. Саме до цього павербанка хочу вам показати кабель зарядки, також від фірми Choetech. Він магнітний. Тобто ви можете його зручно розкладати, зручно складати. Він ніколи не заплутається та може передавати зарядку до 240 Вт. Тобто ви зможете використовувати його не тільки з павербанком, а й швидкісними зарядними пристроями. І саме на цьому прикладі ми покажемо, як заряджається наш MacBook. Беремо наш кабель та підключаємо до павербанку. Інший кінець кабеля підключаємо до MacBook. І як ви бачите, почався заряд. Для тих, хто хоче розрахувати, скільки ж ваш пристрій зможе пропрацювати від вашого павербанка, потрібно звернути увагу на споживання вашого пристрою та на ємність акумулятора у ватт-годинах. Наприклад, в павербанку B664 загальна ємність 185 Вт-годин. Тобто при споживанні вашого MacBook в 65 Вт ви зможете прокористуватися ним 2,8 години. Якщо будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!